So clap like you mean it, let's make some noise. Rise like a phoenix to the open sky. And celebrate your life, celebrate your life, celebrate your life. Wow. Just stop till your feet are burning up the ground. Don't stop jumping, keep it moving north and south.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас та оголосити про відкриття флешмобу «Молодь обирає здоров'я». Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я, день при днині, можливість є йти до мети. Вже стало традицією, що студенти Білгород-Дністровського медичного училища агітують всіх жителів міста вести здоровий спосіб життя. А зараз студенти нашого училища покажуть флешмоб, який закликає всіх до здорового способу життя. Запрошуємо групу першого Б «Сестринська». Ми команда, ми агітбригада «Пульс», студенти Білгород-Дністровського медичного училища, перший Б «Сестринська справа».
Ми не просто так зібрались.
Ми не просто так прийшли. Ми залишили всі справи
і час війни ми знайшли. Щоб усім вам розказати,
щоб усіх застерегти від хвороби небезпеки, кожного щоб берегти.
Начинаем, все готовы? Отвечаем.
Все готовы!
Начинаем, все здоровы? Я не слышу.
Все здоровы!
Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем. И все вместе подпоем. Солнышко лучистое любит скакать. С облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять.
Кожен обирає собі сам. Алкоголь, тютюн, життя, зарплату, міру радості, ціну розплати. Кожен обирає собі сам. Кожен вибирає собі сам, вибирає кожен, як уміє. Хтось, мов недопалок, ледве тліє, хтось живе і творить, і життю радіє. Кожен вибирає, як уміє.
Нам є із чого вибирати.
Нам є де застосувати свою молодість і талант. Ми обираємо спорт. Ми обираємо музику. Ми обираємо життя. Ми відкинемо геть
куріння, алкоголізм,
наркоманію. Ні.
Токсикоманію.
Ми закликаємо до здорового способу життя. Про правила безпеки вам розказали, вас застерігали і пісню вам співали. Життя прекрасне на Україні, бажаємо здоров'я для кожної родини. Ми вам бажаємо щастя, бажаємо тільки щастя, завжди посміхайтесь, хворобами Видихайтесь, будьте завжди здорові, завжди здорові, будьте, правила безпеки, ніколи не забудьте.
Сяє, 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 сонце розцвітає, сонце розцвітає, сонце сяє, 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 сонце розцвітає, сонце розцвітає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Тільки я посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, що пала.
Ми разом, ми команда, ми одна родина, ми агітбригада «Молодь України». Наш девіз: шкідливі звички – це сміття, ми обираємо життя. А ну гаразд, дівчата і хлопці, ми вітаємо. Усі ми дуже гарні, всі квітучі молоді. Ми хочемо розказати, що треба вам робити, щоб жити дуже довго і ніколи не хворіть. Робіть зарядку зранку і завжди посміхайтесь, багато їжте фруктів, на прогулянку ходіть. Бо спорт і гарний настрій, найкращі ваші друзі, вони вам допоможуть бути здоровими завжди. Оу я, оу я у, зранку зарядку я роблю, присідаю, віджимаюсь, прес качаю, стрибаю. Оу я, оу я у, зранку зарядку я роблю, себе добре почуваю, не хворію, добре.
Теперь ноги поставьте вдоль пошире. Руки согните за спиной. Да хватит локти. Раз, два.
Три, четыре. Улыбаемся, ноги шире, наклоняемся, вдох, выдох, ускоряемся, сменим мы позицию, усложняемся.
Ноги соедините, руки опустите.
Делайте, делайте, делайте зарядку, будете, будете, будете в порядке. Делайте, делайте, Делайте зарядку, будете, будете, будете в порядке.
Вставай, первыми лучами вставай, мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай, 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 первыми лучами вставай, целовать не забывай, с дыханием природы вставай, вставай, с дыханием природы вставай, вставай.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені.
Рік, коли землю полонив морок тютюнового диму, коли пияцтво стало причиною смерті мільйонів людей, воно мертвою хваткою тримає людство з часів сивої давнини, збираючи з нього жахливу данину, вбиваючи молодь, пожираючи сили, пригнічуючи все найпрекрасніше отрутою, коли залежність жорстоко вбиває, коли надії майже не залишилось, раптом з'являються вони і оголошують війну шкідливим звичкам, щоб подарувати світу здорове майбутнє.
Наша команда! Наш девіз!
Вставай, первыми лучами вставай, мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай, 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 первыми лучами вставай, целовать не забывай, с дыханием природы вставай, вставай.
Усі ми підсвідомо віримо, що коли-небудь цей світ і наше життя зміниться на краще. Причиною цих змін можемо стати саме ми. Це не юнацький максималізм, не данина романтизму і навіть не результат переглянутих фільмів про мотивацію та секрет щастя.
Is Africa. This time for Africa.
Вас вітає команда Білгород-Дністровського медичного училища «Позитив»! Команда рівняйсь, струнко! Наш девіз!
Шкідливим звичкам скажем ні!
І Усміхнемось світу ми!
Gorilla stomping in a zoo. Check the vocals animal is run. All I need was space so
Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я ми на плюс. Намотай собі на вус. Щоб мати сили, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне. Не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
You want me, you love me, you hate me, I don't care. You want me, you love me, you hate me, I don't care.
Будьте здоровими, правильно харчуйтесь, любіть фізкультуру і починайте день саме так. Добрий день! Перед вами сміливі, активні, сучасні та непередбачувані.
Агітбригада.
Фаворит!
Мы приветствуем всех в зале и надеемся, нас узнали. Педучилище представляем, да, мы повари, просто повари. Вместе с нами мир изучайте, наши правила выполняйте. Агитировать за здоровье, ох, как нелегко, очень нелегко.
Усі ми зустрічаємось з труднощами.
Шукаємо задоволення і насолоду.
Але перш ніж вирішити, що задоволення і насолода в наркотиках, пияцтві, курінні, про наслідки.
Подумайте! Пам'ятайте, що їх дуже важко лікувати!
Знайте!
На вас йде полювання.
Не дозволяйте!
Себе обдурити і заманити в лабіринт, з якого можна ніколи не знайти вихід.
Адже справжнє щастя можливо тільки без наркотиків.
Так як вони забирають у людини все, включаючи її особистість.
Страшно дивитися, як на загальному фоні агресивності і хаосу розповсюджуються хвороби, пияцтво, куріння, наркоманія.
А ще страшніше усвідомлювати, що причиною цього є наша з вами безвідповідальність.
От встречи растает, когда мы вместе вступаем. За здоровье все в порядке, целый год мы его закаляем. Активно делаем зарядку каждый день, это закон нашей жизни. Мечтать и развиваться нам не лень, этот урок нам не признан. А знаешь, все мечты такие сладкие на вкус и цвет. И выше неба ты мне улыбнись, я улыбнусь в ответ. Давай стань крепче, что ли, это так легко, и ты за спортом подружи. Давай, будь силу воли, развивай своим всем друзьям ты расскажи. Давай, полетаем, что ли, в облаках на воле, без болезней и проблем. Давай, будем жить спокойней и докажем всем на вкус счастье на десерт.
Ми тут саме для того, аби достукатись до вашого сумління.
Разом з нами ви навчитеся цінувати своє здоров'я.
Отже, наші правила.
Добро!
Так! Наркотикам! Ні!
Спорту! Так! Нікотину!
Ні!
Здоров'ю!
Так!
Алкоголю!
Ні! Життю! Так!
Смерті!
Ні!
Ми
Кажемо так!
Режиму та особистій гігієні.
Ми
Кажемо так раціональному харчуванню!
Ми
Кажемо так!
Фізичним навантаженням.
Ми
Кажемо так! Повноцінному сну!
Ми
Любимо життя!
Можна навчитися співати, як Руслана, і навчитися танцювати, як Ріана. Напевно, краще бути неповторним. У світі стати першим і самим, самим. Ми всі в лабіринті поганих звичок, і всі бажаючі вийти, штурмують свій мозок, всі стануть здорові, веселі, чудові, всі енергійні і до спорту готові, тому всі, всі, всі співаймо, о-о-о, цінуймо ти і я здоров'я.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Я хочу бути другом твоїм, пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будемо ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Дякуємо всім за увагу! Бережіть та підтримуйте здоровий спосіб життя!